Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу для вас відзняти відео на тему порожнявчиків або порожніх фіолок, ароматичних композицій, які я закінчила за певний період свого часу. Їх я зберігаю в ось такій е, жерстяній баночці, коробочці від печива, і тут доволі їх багато, і, е, в принципі, про більшість з них я вже писала на, у своєму TELEGRAM-каналі. Я вас запрошую, посилання буде в інфобоксі. І м, зараз я просто розкажу буквально кілька слів про кожен з них, не вдаючись у подробиці. І ми з вами починаємо. Перший аромат, який я довикористала, був у мене семпл фірмового пробничка Vetiver, Red Vetiver від Montale. Я його використала, ну, тут два мілілітри було, і цей аромат порівнюють з Terre d'Hermès. Що можу сказати? Ця композиція, звичайно, як і більшість Монталей, доволі стійка, доволі потужна, і вона м, трішки більш хімозна, якщо так можна сказати, порівняно з Terre d'Hermès, хоча вони дійсно в одному напрямі. Якщо ми візьмемо аромат Terre d'Hermès, то цей аромат більш, більш згладжений, ніби порівняно з цим Монталем. Вчора я використала семпл Le Labo Santal тридцять три. Це аромат, звісно, на тему сандалу. Тут було буквально пів флакончика цього. І що хочу сказати, цей сандал мені, на відміну від інших солено-розсільно-огіркових, сподобався. Чому? Тому що він більш м'який, в ньому менше цієї огірковості, він радше в сторону горіхів. А вчора, наприклад, я коли його нанесла і ходила з ним по квартирі, він пахнув більше як ніби волоські горіхи, оця саме шкаралупа з перетинками волоського горіха, тобто дуже цікавий, дуже дифузний, стійкий, досі пахне ним моя футболка, аромат, хоча пройшов вже день, і я думаю, що такі аромати вони будуть до а, першого прання триматися. Влітку я його наносила на природу, і це було неймовірно, у спеку він дуже охолоджував, дарував таку а, ну, не те, що, ну, свіжість, дарував певну свіжість, тобто гарний доволі аромат. Я розумію, чому його більшість людей обожнює.
Від арабського бренду Lattafa Quiet, якщо я правильно промовляю. Доволі непогана композиція, дуже гарний флакон у золотистому кольорі. І про що це аромат? Передусім він про деревний уд, про корицю, про сандал, деревні ноти, там заявлений кедр, і про шкіру. Дуже дифузний, дуже шлейфовий, навряд чи ви зможете його носити влітку, хоча треба буде спробувати якось. А він більше до зими, для, для холодної пори року. І чи, чи хочу я його у флаконі? Ні, але, напевно, певний такий так само відливантик я би з задоволенням би мала. Непоганий варіант для тих, хто любить удові композиції, але уд приборканий. Шан Лю від L'Artisan Parfumeur. У мене була буквально крапочка цього аромату. Це на лісово-деревну тематику, криця, що дає змогу порівнювати цей аромат з, наприклад, від Lolita Lempicka Mon Premier Parfum. Так? Я чула такий відгук, що вони ніби схожі. Для мене ні, тому що цей аромат тут на лісову все ж таки тематику, лісово-горіхово-кедрову тематику, деревну, він надзвичайно гарний, надзвичайно стійкий і м, його потрібно мати у хоча б ем, відливанті. Дуже мені сподобався ем, на, ос, на осінь, на зиму дуже гарний буде. Наступна композиція – це Dior Addict Eau de Toilette. Також я добила цей відливантик. Цей аромат мене не вразив, тому що він цитрусово-білоквітковий, стартує він сицилійським мандарином, далі жасмин самбак і неролі з Тунісу, і все це на ванільно-сандаловій базі. Він легкий, приємний, акватично-білоквітковий, цитрусовий аромат, його багато хто називає одою весни, і, здається, в TELEGRAM-каналі я так само про нього писала, але м- мені подобаються більш насичені аромати. Цей чомусь у мене швидко загубився на шкірі і не моя історія. Наступний ароматик – це Acro Awake, проросійський бренд, не раджу вам його купувати, якщо хіба що з рук. Це аромат, відливант цього аромату мені був подарований ще, мабуть, що рік тому або, мабуть, що півтора. Оце аромат, який би я хотіла мати у флаконі, але не за всі гроші світу, які з нього просять. І ем, Якщо б він був придбаний, наприклад, з рук. Тому що для мене особисто це надзвичайно гарна кава з кардамоном. От для мене вона просто натуральна. Мої асоціативні, мої асоціації <laughs> відносять мене до того, тих часів, коли я, наприклад, от просиналася, коли, щоб їхати в університет, і поки їдеш у метро, наприклад, або поки йдеш до, від метро до власного університету, цей аромат був відчутний від багатьох оцих фургончиків, які стояли на площі, і кожна з них, кожен з цих фургончиків готував каву. Це саме така кава, свіжозмелена зі зерен і свіжозварена, з додаванням буквально трішечки цукру, він не пересолоджений в жодному разі. Тут відчувається кардамон і ніби така от крапелька лимонного соку. Надзвичайно гарний, я з задоволенням його носила восени, хотіла би флакон, але... але. А наступний аромат L'Artisan Parfumeur Cœur de Vétiver Sacre. А цей аромат, наскільки мені відомо, він вже знятий. Знятість святість, як ми називаємо. Цей аромат про чорний чай, величезні солодющі фініки, ветивер, звичайно, спеції, тут і перець, і шафран, ладанність є, і зелені ноти, лист фіалки, тархун, османтус. Гарний аромат, дуже-дуже гарний, але з ним треба мінімально, його треба буквально один пшик, тому що потім на моїй гарячій шкірі ці солодющі фініки, вони відкривалися дуже солодко, аж піддушували. Cœur de Vétiver L'Artisan Parfumeur. Чайна композиція, фініки, зелень, і він доволі такий складний для розуміння аромат, але сподобався. Наступний відливантик, який був у мене, тут, до речі, ще буквально крапочка залишилася, але я його вважаю вже як ем, порожнявчик, Amouage Shore. Це аромат, випущений дві тисячі двадцятого року, відносна новинка, якщо можна так вважати, ну хоча вже чотири роки як. І це передусім на тему жасмину. Аромат жасмин самбак, тут і сонячні ноти якісь незрозумілі заявлені, і троянди, здається, є, і сандали, і олібаном. Тобто Як пахне для мене цей аромат? Якщо відірватися від нот, то цей аромат пахне для мене тим самим чубушником, який ріс у бабусі, припечений вже от ввечері ви до нього підходите, він такий припалений аж сонцем, чубушник, дуже от квіти вже віддають всі свої вечірні аромати, солодкі, такі запашні, теплі, трішки такі піддушливі навіть. От ви вдихаєте цей аромат і далі потім зі цього жасмину нариваєте його і робите, наприклад, якийсь чай зелений, варите, і все це ще більше ем, стає відчутним. Тобто це жасмин, чубушник, влітку, припечений вже сонцем, дуже гарний аромат, дуже шлейфовий, дифузний, технічні характеристики в нього непогані. Наступний ароматик – це Agent provocateur Classic версія, це найперша класична версія у рожевому флаконі. Це аромат про троянду і шафран з ветивером. Звичайно, тут ще є і гарденія, і єгипетський жасмин, але саме троянда і шафран, вони найвідчутніші в цій композиції. А взагалі, Agent provocateur – це бренд, який займається, як відомо, випускає білизну, так, в них така сексуальна спрямованість, і цей аромат покликаний для того, щоб створити саме таку сексуальну е, тематику. <laughs> Якщо ми будемо от асоціативний ряд проводити, то для мене цей аромат пахне побаченням, таким вже вечірнім, майже нічним побаченням. Ви нанесли трояндовий аромат, потім е, спеції, певна така от пристрасть спалахує спеціями, так? І потім вже коли у вас все а, сталося, як то кажуть, ви залишаєте по собі просто такий трішки бруднуватий мускусний аромат. І саме цей мускус мене налякав. Я згодна з тим, що певним людям цей аромат може зайти, але саме от на мені, на моїй гарячій шкірі цей мускус видав дуже неприємну ноту, тваринну навіть ноту, і я б не хотіла мати цей аромат у флаконі. А що б я саме хотіла мати у флаконі, то це аромат Maison Margiela Autumn Vibes. Оце ода осені. Неймовірний аромат, який я з задоволенням носила, коли у нас була осінь, дощові, дощова така погода. Тому що це аромат на тему клену, кленового листя, яке вже таке підопріле, лежить у вас під ногами, ви по ньому топчетесь. Трішки лісова така тематика, але от саме от кленове листя, Восени вже підопріле, трішки з таким брудом, під дощем полежало. І от неймовірно гарний аромат, дуже дифузний, дуже шлейфовий і зібрав у мене кілька компліментів. Наступний аромат від Diptyque Tam Dao. Це Tam Dao – це знову на тему деревинності. Він, він заявлений, здається, як чоловічий аромат, хоча, в принципі, його можуть носити всі. Я його зносила із задоволенням, тому що це а, спил. Так, коли ви от заходите в ліс і у вас пахне от, так деревина, або коли щойно зрубали якесь дерево, кедрове, наприклад, так, а отак само пахне цей аромат. Настільки деревний, настільки він такий ем, дорого звучащий, ем, настільки дорого звучить цей аромат, що я б хотіла його так само мати е, у великому відливанті або навіть у флаконі. Був у мене Jo Malone Wood Sage and Sea Salt, морського спрямування аромат. Тут і, ну, от як на, м, деревина, так, деревина, плавник і а, морська сіль. Приблизно так він і пахне, але, на жаль, цей аромат нестійкий. І оця сіль на мені зіграла дуже таку неприємну річ, мені від себе самої стало пахнути трішки як ніби такою в'яленою рибкою. Не знаю, чому так сталося, наносила його влітку і на восени. І ось таку неприємну ноту він мені видав, і ще й дуже добре, що він а, недовго тримається, я його побігла змити і не змогла, щось не моє. Наступний ароматик – це Montale Ristretto Intense Cafe. Це так само відомий доволі аромат на тему кави і троянди. Носила його взимку, тому що він дуже шлейфовий, дуже дифузний, дуже солодкий, як і більшість Монталей. Непоганий аромат, я не скажу, що тут прям класно так пахне кавою. Якийсь такий кавовий напій з великою кількістю цукру і троянди навколо. Непоганий, дуже сподобався, але б навіть від лаванди я би не хотіла. А, далі, Dsquared два, Dsquared два, Red Wood. Це ароматик, який я мала двічі. Перший раз мені його подарувала Оля Насонова, а потім ще другий раз я його отримала як подарунок за замовлення з кремчика. І цей аромат саме другий раз чомусь мені більше сподобався, ніж той, що <laughs> надіслала Оля. Хоча, в принципі, один той самий аромат, просто, мабуть, що я його наносила в різний час і в різну пору року. Це аромат про кислі червоні ягоди, він такий трішки компотистий, він справді кислий аромат з невеликою дозою цукру.
І далі він чомусь на моїй шкірі все ж таки видавав у базі більше Hugo Boss Ma Vie. Саме ці червоні ягоди вже входили на другий план, або зовсім зникали, і виходила така квіткова мильність, порошковість, і е, він непоганий для літа, щоб освіжитися, але флакону і від лаванду я більше не хочу, дякую. Killian Good Girl Gone Bad. А в звичайній класичній його версії, я обожнюю екстрем-версію. Цей аромат, звичайно, схожий, але все ж таки екстрем-версія з османтусом, більш таким молочним абрикосом мені сподобався більше. Цей Killian непоганий, але я хочу саме екстрем-версію. Далі, Guerlain L'Instant в версії Eau de Toilette. Фіалкова тематика, фіалково-пудрова, непоганий в нього старт, дуже такий ем, інтимний, дуже е, такий романтичний, але потім на моїй шкірі знову ж таки виходив мускус і така пудровість ставала, ніби, от, знаєте, аромат тих часів. Не моє, воно не мого спрямування, <laughs> скажімо так. Так, Micallef Gourmet. Це цікавий доволі аромат. У мене було буквально крапочка, щоб просто так <laughs> затестити і навіть не наносячи, чесно скажу. І це аромат на тематику каштанів, смажених каштанів, каштановий, наприклад, десерт з вершками. Трішки тут є кавовості. Класний, от справді класний, хотіла б більше від Левант, але, на жаль, от з цієї пробірки нічого сказати вам не зможу. Ліо Герлен. Ліо Герлен. Герлен. Ліо Герлен. Аромат на тему цитрусових альдегідів і білоквітковості. Надзвичайний був у, на початку зими, коли у вас перший сніг випав на дорогах, і ви виходите з цим ароматом, і додає вам такої а, дещо а, більшої свіжості, от ніби ось така крижана, така м, настроєвість сонячна, і от перший сніг, дуже все це гарно. Альдегіди, і цитруси, і білоквітковість непогане. От справді мені сподобався, але а, флакон, навіть якщо і буде за хорошою ціною, я навряд чи куплю. Так, Elvis Cherry Almond Musk.
Вишнево-мускусний аромат. Ем, флакон у нього, здається, дуже схожий на Монталь. Це, наскільки мені, я, наскільки я пам'ятаю, українська парфумерія. Вишня більш така хімозна, але солодка. От ніби, знаєте, така, ніби як тортик. І оця вишенька стоїть як прикраса, коктейльна вишня. Але хімозна, і мускус потім на шкірі видавав теж не дуже приємний. Аромат м <laughs> або м Juliette has a gun. Аромат на тему малини, солодкої, але дещо пластикової. От мені хтось написав, що так пахне аромат голови ляльки. Не знаю, як я не нюхала, але щось таке можу сказати, тому що це аромат малиновий з гірчинністю гералі, герані. Аромат малиновий з гірчинністю герані, неролі, тубероза, ірис, апельсиновий цвіт, жасмин, самбак, тобто білоквітковість, пудровість, ваніль, карамель і білий мускус. Аромат на мені не стійкий. Е, малина спочатку гарно а, стартує, але потім дійсно вона як ніби така пластиковою стає. Не знаю, в чому тут, або шкіра моя не сприймає, або саме аромат такий. Ну, скільки відгуків я отримала на цей аромат, дійсно кажуть, що він пластиковий. Пласт... А от що було б дуже цікаво ще поносити, і може навіть якщо і не в флаконі, то хоча б у більшому відливанті, то це бюджетний доволі аромат від Grès або Шар Grès дві тисячі дев'ятнадцятого року в версії Eau de Toilette. Туалетна водичка, так? А стартує вона альдегідами з бергамотом і шавлею. От саме ця шавля, вона додає такої ніби пікантності. Далі іланг і троянда з жасмином, і дубовий мох, шкіра, пачулі, сандал. З цих всіх нот я могла виділити тільки альдегіди, бергамот, шкіряний аспект і шавлія з дубовим мохом. Аромат тих часів, але універсальний. Настільки він гарно вплетений в сьогодення, от справді цей аромат можна носити навіть зараз і будь-коли взагалі. Ви можете його нанести на будь-яку свою зустріч, коли вам, наприклад, хочеться бути трішки таким більш зібраним, так? Вам можна нанести його і на прогулянку, тоді у вас буде така ем, поєднання з природою, так? Тому що тут е, виявлено ем, травний більше аспект, шавлія. Ну, тобто, настільки він мені сподобався, хоча насправді це геть не мій напрям. Але от аромат дуже, дуже гарний. Я знайшла у боксі перелітнику, у обмінному боксі. Це Cacharel Yes I Am Fabulous. Форм-фактор. Як на мене, він просто жахливий, тому що ці помади, так? Ну, помади, аромат в помаді. Не знаю, до чого тут саме помада, тому що він мені ну ніяк аж не пахнув помадою. Це яскравий, соковитий, ожиновий старт, який швидко е, змінюється геліотропністю з молоком і лісовим горіхом. Насправді аромат непоганий, він доволі, ну, для любителів гурманіки, тобто для мене. А, але от така різка зміна. І він насправді дуже солодкий, і е, в ньому прям відчувається така м- так само хімозність. Непоганий, але я не знаю, навіть якщо б мені запропонували, наприклад, флакон е, придбати, навряд чи. Хоча ноти доволі непогані. Ожина, геліотроп, молоко, лісовий горіх, все смачно. Е, і, ну, але флакон, <laughs> не знаю, не знаю. Хоча ми, в принципі, любимо аромати не за флакони, а за, власне, їхній, а, їхнє звучання, так? І, на мій погляд, існує, існують кращі композиції на тему чорних ягід і молочності. А, далі, той аромат, про який я мріяла і з яким у мене була просто якась епопея ціла щодо його придбання. Я відразу скажу такий спойлер, я його так і не придбала. Це аромат Mugler Alien Mirage, з яким мене познайомила одна блогерка, і я не відразу в нього закохалася, але він мене зачепив. Це аромат на тему білих квітів, і от він дійсно як міраж, ніби таке ви потрапляєте у задзеркалля. А чому в мене сталася ціла епопея? Тому що коли він вже, по-перше, знятий аромат, і в Україні його можна знайти тільки якщо на розпив, і за великі гроші я не готова платити такі гроші, але а, півроку тому, мабуть, що був він на La Grande за дуже-дуже гарною ціною, і я придбала одразу, коли я його побачила, але на наступний день чомусь мені передзвонили і сказали, що все, його більше немає, і замовлення <laughs> ви не можете зробити. І, звичайно, я дуже засмутилася, але що маємо, то маємо, і е, все на краще, як то кажуть. Mugler Alien Mirage – це водянисті білі квіти, це якась така загадковість, тут ніби як ви Аліса в задзеркаллі. Ще один аромат на тему жасмину – це Vanité, Незанес, нішевий бренд.
Аромат на тему чаю, холодного чаю з медом і зі жасмином. Цей аромат настільки мене занурив у дитинство, коли от я приїжджала влітку до бабусі, вона заварювала трав'яні чаї, пахло чубушником тим же. А, і от це безтурботність, це медовість, це така от, знаєте, аромат дитинства. Дуже теплий, дуже лагідний, чайна композиція, надзвичайно гарна, але ті гроші, які за нього просять, так само, навряд чи я колись його придбаю. Далі, наступний аромат – це Moncler Parfum від Moncler, власне, версії Eau de Parfum. Moncler Parfum від Moncler, власне, це аромат про кульку ванільного пломбіру, який ви дістаєте з морозильної камери. Він ще такий покритий снігом, тому що ну, кубиками льоду, так, кришталиками льоду, тому що тут в піраміді, до речі, так само заявлено сніг. Ви їсте це морозиво, і поруч з вами стоять, наприклад, квіти геліотропу і жасмину. Це пудрова композиція, вона мені нагадала відразу кілька ароматів. Це і Донна від Трусарді своєю м'якістю, такою доглядовістю, вершковістю. Це і в певному роді My Name Трусарді, знову ж таки, оце і ванільне морозиво, це і ем, Пудре від Нарсіса Родрігеса, пудрова композиція. Так? А, тобто от, в таке спрямування. Да? Неймовірно гарно, а, гарний аромат, і, можливо, навіть колись би я хотіла собі від Леванта, може навіть і а, флакон. Хоча флакон, <laughs> я не знаю, не розумію, чому саме у такі флакони залили таку композицію. Флакон нагадує щось позаземне, ніби як от такі роботи якісь або що. А, а композиція доволі така інтимна, лагідна, пудрово-вершкова, ніжна і гарна. І останній ароматик на сьогодні – це аромат Pink Molecule від Zarkoperfume, молекула дев'ята, здається. І це аромат, який би я хотіла мати у флаконі, і це аромат, який би я хотіла використовувати і на повсякдень, і на власний день народження. Я би з задоволенням би мала цей флакончик, тому що це аромат на тему шампанського, абрикосів, на тему Свято. От правда, справді свято. От ви вдихаєте цей аромат, він настільки там і фрукти, і ягоди є, і настільки це класно замішано, і на моїй шкірі воно от такий позитив видавало, дуже шлейфове, дуже стійке, дуже гарне. Дуже сподобався мені цей аромат, дуже-дуже-дуже <laughs> багато було цих дуже, але якщо ви вподобали це відео, дякую вам, переглянули це відео. Якщо ви його вподобали, будь ласка, підтримайте мене вподобайками, пишіть коментарі. Буду завершуватись, такий сумбурне <laughs> вийшло відео. Багато ароматиків, будемо далі тестувати. Заходьте в TELEGRAM-канал, там я більше про це пишу. І так само нагадую, що ви можете доєднатися як і до інстаграму мого з української мови, читати і переглядати відео. Я сподіваюся, тепер їх стане більше. І перше я вже викладатиму сьогодні-завтра на тему українського привітання. А, як правильно нам з вами <laughs> вітатися при зустрічі. А, так само TELEGRAM-канал, Ютуб. Багато людей дивляться, переглядають мене, але не підписуються. Не треба так, підписуйтесь. А, буде багато контенту, я сподіваюся, і будемо з вами підтримувати спілкування. Ну і, звісно, бережіть себе, всіх люблю, всім па-па, і все буде Україна.